Наступний промовець Олександр Палько, Quo vadis, куди йдемо. Quo vadis, куди йдемо, Олександр Палько.
Я сюди. Український народ на роздоріжжі. На схід підеш, насилля знайдеш. На захід підеш, маєш шанс стати цивілізованою країною, жити по правам людини, верховенство права, власність і так далі. Євросоюз, грубо кажучи. Але на запитання, куди ти, хлопче, йдеш, Quo vadis, my friend? Україна каже, так, ми йдемо в Євросоюз, все чудово, йдемо туди, в цивілізацію. Але що у тебе з собою є? Як ти одягнений, як ти взутий, як ти говориш? І виникає питання, що потрібно для входу в інше суспільство змінити, скинути кириличну свитку і одягти латинське плаття. Я пропоную вам сьогодні змінити кирилицю на латиницю. У нас було А Б В Г, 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 а стане А Б Ц. І таких спроб було дві. Такі спроби перевести не Україну, а територію України на латинку. Це була перша спроба тисяча вісімсот тридцять четвертий рік, Йосип Лозинський. Він запропонував, давайте перейдемо на полонізовану латинку. Абецадло, А Б Ц і так далі. Так називається, схоже на не дуже гарне слово, яке використовували поляки по відношенню до нас. І ще друга спроба є. Йосип Лозинський. Теж Йосипи, щось це суто українське ім'я Йосип. Йосип, Йосип Єречик, він був чех і він пропонував перейти на чешську, чехізовану латинку. Ці дві спроби провалилися. Провалилися через багато моментів, можна зайти в історію. Я боюся перебрати час. Тож підемо далі. Були дві спроби, вони були невдалі. А я хочу вас переконати зараз змінити своє сприйняття, можна сказати, світу і перейти на латинку. З кирилиці, ти користувався кирилицею, ти зараз хочеш на латинку. Я вам дам пару прикладів. Туреччина. Уявіть собі, у них зовсім інше письмена, у них рунічне було писання, у них було арабиця. Вони на конгресі тюркських народів в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році прийняли, що ми переходимо, хлопці, на латинку. І вони перейшли і до сих пір живуть. І ви можете спостерігати, як вони живуть. Казахстан. Нурсултан Назарбаєв сказав, хлопці, в дві тисячі двадцять п'ятому році Quo vadis? Quo vadis, казаші? Ми йдемо в Європу. І він сказав, у дві тисячі двадцять п'ятий рік ми переходимо на латинку. Насправді вони були на латинці, тільки в тисяча дев'ятсот сороковому році прийшли хлопці-червоноармійці і без насилля, звісно ж без насилля, запровадили кирилицю назад. А вони до цього були на латинці.
Є ще багато прикладів Сербії, яка перейшла з кирилиці на латинку. Але зараз я гарно вам розказую, може бути не гарно, ви проголосуєте. Питання, що нам навіщо це треба? Нам, які, нам який від цього зиск? Коли я ставлю таке питання на, на компанію, кажу, хлопці, от як на латинку? Зразу кажу, а навіщо? Ні-ні-ні, це не, це не раціонально і так далі. І тут аспекти виникають одразу. Це економічний аспект. Сербія перейшла на латинку через економічну співпрацю з, з Хорватією. Сербсько-хорватська мова, вона дуже схожа. Це національний аспект, це захист української мови, це надання українській мові плацдарму для розвитку. Тому що вона зараз на кирилиці задихається. Ви бачите, що вона схожа на російську. Ну, нехай буде схожа на польську. Це буде те ж саме, але просто дається можливість, дається можливість для розвитку. Для розвитку мови. І, до речі, Нурсултан Назарбаєв сказав, що ми вбиваємо двох зайців, переходячи на латинку. Це ми стаємо частиною спільного, всього, і, і ми захищаємо свій національний суверенітет, свою мову. Уявіть собі, латинською абеткою вони захищають свою мову. Я хочу вам показати деякі картинки. Я розумію, що маловато, це латин, латинські, латинсько-абеточні країни. А це русський, о, кириличний, кириличний світ. Але ви розумієте, про що я кажу. І Казахстан вже збирається в двадцять п'ятому році уйти. Я пропоную до двадцятого нам перейти, тому що якщо Казахстан в двадцять п'ятому переходить, то, хлопці, ми вже в Євросоюзі. Ми вже одною ногою в Євросоюзі. Є деякі моменти, чому ми маємо переходити. Чому, ну, ми ж могли б і на китайську перейти, да? Теж багато півтора мільйони, е, півтора мільярди людей. Я хочу вам сказати, що зараз латинсь, латино, латинозначна мова англійська перевалила за один мільйон слів. І ви знаєте, що таке англійська мова. Це не зелений зеленіє, зеленіє, а це green. Green. Це одне слово, і у них багато термінів. У них дуже багато термінів, і ці терміни з'являються. Ви бачите винаходи. Всі винаходи, які ми отримали, ми отримали звідти, з Заходу. Це реальність. І для того, щоб нас Захід розумів, от уже виходить питання, чому ми саме маємо переходити? Чому? Хай вони, хай вони якось розбираються, за, за, западенці, західнянці. Насправді ми маємо відкритися для світу. А світ, він такий, який я показав вам. Він латинізований, це реальність, це тренд. Якщо хочете, це реально перспектива світу. І от ви бачите, як переходять країни. Я жодного, жодної країни поки що не бачу, яка перейшла би назад на кирилицю, чи ще перейшла на кирилицю. І у нас є такі моменти. Чеська мова в латиниці відновилася після німецької окупації. А от щось білоруська, українська, Казахська, вони не відновлюються, вони затуха, вони реально тухнуть. Білоруська затухла. Просто затухла через експансію. А Білору... а Білорусія могли б, могла б зробити такий фінт ушами. Сказати, а от не хотім. А от перейдемо на латину. Тож, дії які? Всього сімнадцять варіантів латиниці. Багато, просто можна голосувати, референдуми ставити і так далі. сімнадцять варіантів. Приймається державою один варіант, після обговорення консолідовано, і запроваджується паралельне використання latynka просто. Для мене і для вас, я впевнений, для багатьох, хто знає англійську, французьку, це один місяць перехід. А зиск, я ж кажу, економічний, туристичний, захист мови, можливість розвитку по покращення, якось розширення. І, до речі, ви знаєте, комп'ютерники сидять, що комп'ютерна мова, це, ну, вона на латиниці вся. Один відсоток до одного відсотка добігає е, це програмування. Тож, у мене до вас питання. Quo vadis? Я йду на захід. А ви куди? Дякую.
До роботи стають судді, і яке